Всім привіт! Сьогодні на огляді у нас Volkswagen Passat B7. Дані автомобілі оснащаються двигунами 2 літра дизель, 1,6 дизель, 1,8 бензин, 1,6 бензин, 1,4 бензин та 2 літра бензин. Коробки стоять як автомат, так і механіка. У нас два екземпляри в виконанні Highline. Це самі максимальні потужні версії 125 кВт і 130. Чорний екземпляр у нас шкіряний салон з обдувом. Двохлітровий дизельний автомат. Це сучасні, потужні, великі, вмістимі і економні автомобілі. Сірий екземпляр у нас на ксенонових фарах, на панорамному даху. Повністю електросидіння з пам'яттю. Ось такий у нас салон. Це дуже високі, комфортні, великі, потужні автомобілі як для міста, так і для траси. Всім раджу до покупки.